Скільки часу ви готові пожертвувати на пошук істини? Скільки ви можете подорожувати для цього? Скільки часу ви можете виділити на це? Як багато людей реально усвідомлюють, скільки болю і страждань потрібно перенести на шляху отримання знань? Я думаю, небагато, окрім Мухаммеда Асада. Його історія якнайкраще уособлює перетин Сходу і Заходу, що відбувався в той час. Ця історія продовжує впливати на мусульман і до сьогоднішнього дня. Ось його історія. До того, як стати Мухаммедом Асадом, він був Леопольдом Вайсом з сім'ї австрійських євреїв, в якій чоловіки багато поколінь були рабинами. Він народився на початку ХХ століття. Він провів своє дитинство в комфорті, в багатих і модернових на той час європейських містах і заміських будинках. Його дідусь був суворий ортодоксальний рабин, батько ж натомість був зовсім нерелігійний, як і багато чоловіків того часу, які виросли на межі століть у Європі. Але тим не менш, батьки Мухаммеда дали йому ґрунтовну освіту в області вивчення Старого Завіту і Талмуду. До 13 років він вільно говорив на івриті, а також трохи на арамейській. Мухаммед, як і його батько, віддалилися від своєї віри, оскільки його бентежило, що Бог у Старому Заповіті стурбований долею лише одного народу – євреїв. Він згадував, що Господь Старого Заповіту існує не як творець і управитель всього сущого, а лише як племінне божество, яке пристосовує все створене для потреб обраного в лапках народу. Все це призвело Вайса до агностицизму, який відкидає всі форми організованої релігії, розглядаючи їх лише як ряд обмежувальних правил. Після Першої світової війни європейське суспільство отримало травмуючий колективний досвід, який показав, що вони переоцінили своє розуміння етики. Насправді, за відсутності якихось вірних моральних орієнтирів ніхто не міг дати молодим людям задовільні відповіді на багато питань, які ставили їх у глухий кут. У 1920 році майбутній Мухаммед домігся певних успіхів у журналістській кар'єрі в Празі. Він вів богемний спосіб життя у своєму колі друзів-інтелектуалів. Незважаючи на розкішний спосіб життя, який він вів, Мухаммед відчував, що в його житті чогось не вистачає, і він відчував себе глибоко незадоволеним. Тому він був радий відгукнутися на пропозицію Дар'яна, психіатра, учня Зигмунда Фрейда, коли він запросив його приєднатися до нього в подорожі до Єрусалиму. Це зацікавило Мухаммеда, тому в 1922 році він звільнився з роботи в United Telegraph і вирішив виїхати з Європи на схід. Як тільки він приземлився в єгипетській Олександрії і відправився в Палестину на поїзді, то відчув почуття захоплення арабськими пейзажами, культурою, запахами і звуками. Саме тут Асад вперше познайомився з мусульманськими релігійними звичаями. До приходу в Єрусалим у Мухаммада склалося враження, що араби – це лише кочівники в пустельних наметах і типові жителі оазисів. Це сталося тому, що більшість того, що він читав про Палестину, було написано сіоністами. З самого початку у мене було відчуття, що вся ідея єврейського поселення в Палестині була штучною. І що гірше, загрожувало перенести всі складнощі і нерозв'язані проблеми європейського життя в країну, яка могла бути більш щасливою без них. Євреї насправді йшли до цього не так, як повертаються на батьківщину. Вони швидше прагнули реалізувати цілі, вказані їм Європою. Якщо коротко, то вони були чужими на цій землі. Мухаммед зрозумів, що арабам нав'язували це, і вони по праву намагалися захистити самих себе від цих впливів. Ставши спеціальним кореспондентом німецької газети, Мухаммаду відкрилася можливість дослідити цю нову для нього культуру. Оскільки він досліджував мусульманський світ, він перейнявся почуттям глибокої симпатії і захоплення цими людьми. Він пояснює це так. Я все більше усвідомлював сильне бажання дізнатися, що лежить в основі цієї природної розслабленості арабів, що робило їх життя настільки відмінним від європейського. І це бажання, здавалося, мало таємничий зв'язок з моїми особистими проблемами. Я почав активно читати про їх історію, культуру і релігію. Це спонукало мене досліджувати те, що надихало їх серця і наповнювало їх розум і надавало їм сили та енергії. Я, здається, відчув прихованість бажань дослідити ці таємні сили, які змушували рухатися мене самого, наповнювали мене і надавали мені напряму. Також він був поінформований про репресивні колоніальні сили британців у Єгипті, французів у Сирії та італійців у Північній Африці. Він відчував глибоку симпатію до арабів-мусульман, які в той момент вже втрачали свою багату культуру, а потім і потяг до релігійного інтелектуалізму під тиранією колоніальних сил. До того часу, коли він досяг засніжених долин Афганістану, він уже поринув у навчання Корану і вчення пророків. Перебуваючи в якості гостя в будинку місцевого губернатора, губернатор романтизував багату історію мусульман і велику кількість мусульман у світі. Мухаммада дратував цей романтизм, Мухаммад, не думаючи про наслідки, прокоментував це так. «Так, вас багато, але ваша віра слабка». Господар подивився на Асада зі здивуванням, а той продовжував пояснювати. Як вийшло так, що мусульмани втратили впевненість в собі? Саме ту впевненість, яка дозволила вам у свій час поширити цю релігію менш ніж за 100 років від Аравії на захід до Атлантики і на схід глиб Китаю, а тепер так легко проявляєте слабкість і приймаєте західний спосіб життя. Чому ви, як ваші минулі покоління, не можете висвітлити світ досягнень в науках, які були тоді видатними, коли Європа перебувала в невігластві і варварстві? Наберіться мужності, щоб повернутися до своєї прогресивної віри.
Як вийшло, що Ататюрк, влаштувавши цей жалюгідний маскарад, заперечуючи будь-яку цінність ісламу, став для вас мусульманським символом мусульманського відродження? Відповідь на цей раптовий шквал питань була воістину дивовижна. Він сказав: «Але ж ви мусульманин, пане Асад». Мухаммед розсміявся і швидко відкинув цю думку. А губернатор додав: «Ви мусульманин, просто ви поки самі не знаєте себе». Це буде в думках Мухаммеда протягом наступних кількох місяців, поки він не повернеться в Європу і в кінці кінців він стане мусульманином, як і сказав йому тоді губернатор. Прагнучи вирушити на схід, Мухаммед останній раз залишив свій будинок в Європі в 1927 році і здійснив паломництво – хадж. З того часу його життя як мусульманина було присвячене здобуттю знань через ісламські дисципліни, які він вивчав по всьому ісламському світу. На відміну від більшості людей, які, прийнявши іслам, перестали прагнути знань, задовольнялися малим, шлях Мухаммеда тільки починався. З моменту свого прийняття ісламу Мухаммед продовжив робити дивовижні речі і зустрічати дивовижних людей під час своїх подорожей і навчань. Він познайомився з найвидатнішим мусульманським діячем свого часу. Він в кінці кінців потоваришував з королем Абдулязізом, королем Саудівської Аравії, і одного разу взяв на себе виконання секретної місії для короля. Також він зустрівся з Ахмадом Шаріфом Массануї, щоб встановити контакт ні з ким іншим, як з Умаром Аль-Мухтаром. Можливо, він найважливіший боєць супроти колоніалізму нашої сучасності. Прибувши до Британської Індії, він подружився і познайомився з великим поетом Мухаммадом Ікбалем, інтелектуальним гігантом свого часу. Він переконав Асада залишитися в Британській Індії і боротися разом з ним за права мусульман в Індії з індуїстською більшістю, а потім допомагати в створенні Пакистану. Асад переходив з однієї політичної ролі в іншу. У подальшому він залишив Пакистан і знайшов свій останній притулок у Гранаді, Іспанії. Він помер в 1992 році у віці 91 року. Спадщина Мухаммада Асада послужила джерелом натхнення для всіх мусульман Сходу та Заходу. Хоча історія Асада показала всі труднощі мусульман сьогодні, але врешті-решт показала сам іслам з кращого боку. Але вона також пролила світло на складну сучасну історію, в якій мусульмани сильно страждали на початку ХХ століття. Наслідки деяких процесів досі впливають на стан ісламської умми. Асад зазнав деяких розчарувань від мусульман, які залишали сунну пророка і вчення Корану. Справді, історія Мухаммада Асада дуже показова для всіх нас. Єврей австро-угорського походження, який поїхав в Аравію і жив з бедуїнами тільки для того, щоб стати мусульманином. Все це через одне просте бажання – пошук істини, яку він врешті-решт знайшов. Нехай Аллах буде задоволений нашим братом і дарує йому вищі сади раю.